Вітаємо вас з Днем вчителя!
Бажаємо вам
Світлого, з відкритими можливостями.
Продуктивного
навчального року.
Ваші знання в мене викликають пожежу, яку хочеться потушити.
Будьте такими ж солодкими, як ці цукерки з укриття.
Ваші слова для нас, як ці іерогліфи. Я в них нічого не розумію. Я думаю, ніхто не розуміє.
Моя голова після четвертої пари, як цей баскетбольний м'яч.
Перша пара, як це дерево. Остання, як ця тьма.
У будь-якій ситуації ви можете знайти вихід. Зі студентами.
Бути такі крепкі, як ця парта.
Ми готові прийти до вас, навіть коли немає світла.
І пам'ятайте, коли студенти виходять на дистанційне навчання,
І ви бачите чорні екрани.
Просто подумайте і згадайте,
що це сонні студенти.